Добрий день, шановні одинадцятикласники! Вітаю вас на уроці з всесвітньої історії. З вами Антонюк Галина Юріївна, вчитель історії Одеського ен ве ка номер тринадцять. Тема нашого урока – завершення холодної війни, міжнародні відносини наприкінці двадцятого, на початку двадцять першого століття. Питання, які ми розглянемо сьогодні на уроці. Завершення епохи холодної війни, від біполярного до багатополюсного світу, військові конфлікти на межі століть, загроза міжнародного тероризму. Важливі події, на які потрібно звернути увагу. В березні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року був обраний генеральним секретарем Це ка ка пе ер ес Михайло Горбачов. В лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року проголошено нове політичне мислення в зовнішній політиці. В грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року відбулася зустріч Михайла Горбачова та президента С Ш А Джорджа Буша на Мальті. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року падіння Берлінської стіни. п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року завершення виведення радянських військ з Афганістану. В жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року об'єднання Німеччини. В грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року розпався Радянський Союз. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році створений Європейський Союз. одинадцятого вересня дві тисячі першого року відбувся теракт у Нью-Йорку. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих, початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років завершилася холодна війна. В цей час людство усвідомило необхідність припинення ракетно-ядерного протистояння, прийшло розуміння, що регіональні конфлікти неможливо розв'язати без закінчення протистояння С Р С Р та С Ш А, наростали антивоєнні виступи і настрої в країнах світу, С Р С Р вже була неспроможна надалі підтримувати прорадянські режими у світі. В С Р С Р відбувалася системна криза радянської моделі розвитку. До влади прийшло нове радянське керівництво, яке прагнуло припинення холодної війни. Гласність і перебудова – це магічні слова, стали відомі світу у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, коли до влади у Радянському Союзі прийшов Михайло Горбачов. Він розгорнув широку зовнішньополітичну діяльність і продемонстрував готовність йти на поступки. За провідну роль у мирному процесі у тисяча дев'ятсот дев'яностому році Горбачову було присуджено Нобелівську премію миру.
Горбачов проголосив необхідність переходу до нового політичного мислення у міжнародних відносинах. Воно полягало в пріоритеті загальнолюдських цінностей над класовими принципами, що панували в радянській зовнішній політиці. Крім того, нове політичне мислення визнавало за народом кожної країни його власний політичний і соціальний вибір, забезпечення балансу інтересів усіх держав-членів світового співтовариства. Наголос робився на принципі мирного співіснування як умові виживання та збереження цивілізації. Якщо простіше, досягнення нового політичного мислення зводилися до того, що тепер на планеті немає ворогуючих сторін. Всі країни мають будувати відносини на основі балансу інтересів. Нове керівництво на чолі з Михайлом Горбачовим визнало рішення своїх попередників помилковим. Михайло Горбачов оголосив про припинення розгортання ракет середньої дальності у Східній Європі у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, введення одностороннього мораторію на ядерні випробування у серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, а також Михайло Горбачов висунув програму ліквідації до кінця століття зброї масового знищення. Радянсько-американські переговори призвели до позитивних зрушень в галузі скорочення ядерних озброєнь. Перша за роки радянської перебудови американсько-радянська зустріч на вищому рівні між президентом С Ш А Рональдом Рейганом і радянським лідером Михайлом Горбачовим відбулася у листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у Женеві. За результатами переговорів було досягнуто принципової згоди про значне скорочення стратегічних наступальних озброєнь. У жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року відбулася нова радянсько-американська зустріч у Рейк'явіку. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у Вашингтоні Горбачов-Рейган підписали договір про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності. Він став першою угодою, що передбачала значне скорочення ядерних арсеналів при суворому взаємному контролі. Вважається, що завершення епохи Холодної війни відбулося у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Цей рік, дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, пала Берлінська стіна, і у грудні відбулася зустріч між Михайлом Горбачовим та новим президентом С Ш А Джорджем Бушем на Мальті.
Стіна в Берліні була одним з наймогутніших символів холодної війни. Влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року дух перебудови добрався до Східного Берліну, хоча влада ен де ер до останнього намагалася противитися політичним реформам Михайла Горбачова. Прагнучи якось збити протестний настрій східно-німецької молоді, вони дозволили виступити на площі в центрі столиці Брюсу Спрінгстіну. триста тисяч людей прийшли слухати американського рок-трубадура, що перебував тоді на вершині слави. Я приїхав зіграти для вас рок-н-рол в надії, що в один прекрасний день бар'єри, що розділяють нас, впадуть. Багато істориків порівнюють ефект від цих слів Спрінгстіна зі словами «Пане Горбачов, знесіть цю стіну Рональда Рейгана». «Страх будує стіни», сказав Роджер Уотерс під час історичного концерту The Wall біля Берлінської стіни двадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Берлінська стіна знищена, але уламки її давно й самі перетворилися на музейні експонати. Фрагментами справжньої стіни пишаються тепер багато музеїв світу, від Лондона до Москви, від Токіо до Лос-Анджелеса. Холодна війна була похована на дні Середземного моря біля острова Мальта. Ці слова стосуються зустрічі на Мальті лідерів ес ер ес ер та США у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. ес ер ес ер і США припинили розглядати один одного як потенційних супротивників, і на Мальті мав місце прорив історичного масштабу та була підведена риска під холодною війною. Нове мислення поширилося і на регіональний конфлікт. У ряді гарячих точок був взятий курс на національне примирення і розв'язання проблем за столом переговорів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році В'єтнам вивів війська з Камбоджі. Того ж року Куба вивела війська з Анголи. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році завершилося поетапне виведення радянських військ з Афганістану. Важливим наслідком нового мислення і закінчення холодної війни стало об'єднання Німеччини і виведення радянських військ з території східноєвропейських країн. третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Східна і Західна Німеччина об'єдналися в єдину державу, яка отримала повний суверенітет не тільки у внутрішніх, а й у міжнародних справах.
Враховуючи нові реалії політичного життя, в липні тисяча дев'ятсот дев'яностого року була прийнята Лондонська декларація, яка внесла зміну в воєнну доктрину НАТО. Оскільки зникла пряма воєнна загроза, то було вирішено скоротити збройні сили з підвищенням їх мобільності і здатності діяти у надзвичайних ситуаціях. Із воєнного блоку НАТО все більше перетворювався на політичний. Закінчення холодної війни, внутрішньополітичні зміни в С Р С Р призвели до революції у країнах Східної Європи і припинення з першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року діяльності Організації Варшавського договору. В січні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у НАТО прийняли програму партнерства заради миру з метою забезпечення стабільності в Європі і розвитку співробітництва з країнами Східної Європи. У цій програмі виявили бажання взяти участь майже всі східноєвропейські країни, зокрема і Україна. Відбувся перехід до багатополюсного світового порядку. Завершилося протистояння Схід-Захід. Після краху двополярної системи світового порядку глобальне лідерство на певний час перейшло до Сполучених Штатів Америки. Однак однополярний світ не міг існувати нескінченно довго. Сьогодні світ став багатополярним, тобто повернувся до свого природнього стану. США нехай ще й дуже могутня наддержава, проте поступово втрачає свій колишній вплив на міжнародній арені, оскільки з'являються нові потужні впливові держави. Наприклад, дедалі більшу роль в світовій економіці та політиці почали відігравати Європейський Союз, Китай та деякі інші країни, як, наприклад, країни Азіатсько-Тихоокеанського регіону, Індія, Бразилія, Південна Африканська Республіка та інші країни. На жаль, на межі тисячоліть не припинилися військові конфлікти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відбулася війна в Перській затоці, дві тисячі третього розпочалася війна в Іраку, з дві тисячі першого до дві тисячі одинадцятого років тривала гостра фаза антитерористичної операції в Афганістані.
У лютому дві тисячі двадцятого року в Німеччині відбулася Мюнхенська конференція з безпеки. Незадовго до міжнародної конференції було визначено топ десять збройних конфліктів, на які варто звернути особливу увагу. На перше місце було винесено конфлікт в Афганістані, військова операція НАТО проти ІДІЛ і Талібану. Протистояння в Афганістані триває понад вісімнадцять років і загинуло вже понад сто тисяч осіб. На другому місці виділяється повстання шиїтів проти уряду Ємену, яке продовжується й далі. Потім протистояння між етнічними групами в Ефіопії, конфлікт в Буркіна-Фасо, громадянська війна в Лівії, яка триває майже десять років, також конфлікт у Кашмірі, конфлікт у Венесуелі, який стався через результати президентських виборів, і замикає рейтинг, незважаючи на понад тринадцять тисяч загиблих, конфлікт на Донбасі через російську агресію. Глобальною проблемою світу залишається міжнародний тероризм. Брюс Гофман, провідний американський дослідник феномену тероризму, пропонує визначати його як свідоме провокування та використання страху через насилля або, що не менш важливо, загрозу насилля для досягнення політичних цілей. Особливостями тероризму є свідоме та сплановане використання насилля щодо інших, бажання та намір залякати своїми діями особу, групу чи ціле суспільство, підтримка сепаратистських рухів, спроба встановити контроль над національно-визвольними рухами, значний вплив ісламського чинника, використання найсучасніших технік та технологій. Причинами тероризму вважається невирішеність національних проблем та невизначеність кордонів, конфлікти політичного, соціально-економічного та релігійного характеру, відсутність дієвого механізму боротьби з тероризмом, відсутність чітко окреслених кордонів тероризму, що робить боротьбу з ним фактично безкінечною. Найстрашніші терористичні акти у всьому світі почалися в останні роки ХХ століття і продовжуються досі. Найбільшим був напад на Всесвітній торговий центр в Нью-Йорку одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Тоді, використовуючи захоплені пасажирські літаки, терористи атакували дві вежі Всесвітнього торгівельного центру. В результаті загинуло близько трьох тисяч людей, поранено більше шести тисяч осіб.
двадцять третього жовтня дві тисячі другого року група в складі близько п'ятдесяти озброєних чеченських сепаратистів захопила музичний театр на Дубровці в Москві. Заручниками стала вся публіка, понад сімсот осіб, команда театру і персонал. В результаті операції, за офіційними даними, загинуло близько ста тридцяти заручників і сорок один терорист. Неофіційні дані говорять про загибель трьохсот заручників. У Європі ера тероризму у двадцять першому столітті мала свій початок одинадцятого березня дві тисячі четвертого року в іспанській столиці. Це був теракт у вагонах на трьох вокзалах у Мадриді. У результаті вибуху загинуло сто дев'яносто дві особи. Близько двох тисяч осіб отримали поранення. У наступні роки в світі було скоєно чимало терористичних актів, у яких загинули сотні, тисячі людей. Багато отримали поранення. Закінчилася холодна війна. Розпався Радянський Союз та світова соціалістична система. Появилися нові держави у Центрально-Східній Європі. Об'єдналася Німеччина, сформувалися нові центри світової політики, але міжнародна безпека розпалася на мозаїку численних конфліктів і воєн, що виникають постійно і повсюдно. Зникає ідеологічне протистояння, але натомість розширюється та загострюється зіткнення на основі національних, конфесійних, соціально-економічних, внутрішньополітичних чинників. У двополюсному світі локальні та регіональні конфлікти різного масштабу і інтенсивності були, як правило, підпорядковані глобальному протиборству між Сходом і Заходом. Нині ж міжнародні відносини усе частіше ускладнюються нетрадиційними формами агресії та конфліктів. Поширюється зброя масового знищення, поглиблюється міжнародний тероризм. На цьому наш урок закінчено. Бажаю успіхів! На все добре!